Вона показує нам всім, що якщо хочеш, можна досягти усього. Давайте привітаємо сьогодні символ нашої школи Юлію Олександрівну з чудовим святом!
We keep playing with fire, knowing it's a dangerous game. Yeah, we keep playing with fire. They can smell it from a mile away.
Талісман щось не збирається за лаштунки. Юлія Олегівна, а як ти думаєш, коли взагалі появився танець?
Ох, складно сказати точно, але я впевнена, що люди танцювали ще в первісні часи.
Ми раді вітати вас на нашому святковому заході «Його величність танець». Оплески! Оплески Валерії!
Головна їхня функція – розважати глядачів та за можливістю приносити фарт домашній команді або ж лякати гостьову.
І сьогодні я хочу подарувати нашій танцювальній сім'ї саме такого талісмана. Наші танцюристи обожнюють сучасні стилі. Вони дозволяють розкритися, показати себе і донести свій настрій до глядача.
Кожен рух – це прояв індивідуальності. Давайте разом відчуємо цю свободу.
Нашу Юлію Олександрівну такою маленькою, гарною дівчинкою, як наші танцюристи. Вона була заповзятою, вона мріяла сценою. І сьогодні подивіться, сьогодні вона привела гарний талісман, привела вас, привела своїх випускників. Тобто вона показує нам всім, що якщо хочеш, можна досягти усього. Давайте привітаємо сьогодні символ нашої школи Юлію Олександрівну з чудовим святом. І переконаємося, якщо хочемо, можна всього досягти. Вона в цьому приклад. Дякую, Юлічка.
Дуже дякую, дякую щиро своїм всім учням, щиро дякую батькам за постійну підтримку, колегам моїм, наставникам, всім-всім. Насправді це така велика, але спільна праця, тому що у такій єдності і підтримці можна досягати всього. Я дуже вдячна кожному, хто є присутній у нашому житті, у моєму житті. Кожен з вас робить якийсь внесок, вклад. І я щиро-щиро дякуємо всім. І дякую своїй мамі, яка перша привила цю любов до танцю. Це мій перший хореограф. Похлопайте, будь ласка. Якщо ви помітили, на